Центр водних технологій «Босфор» – лідер в галузі водоочистки, пропонує надійні, ефективні та безпечні рішення для очищення води будь-якої складності. Місія нашої компанії – допомогти нашим клієнтам отримати доступ до високоякісної очищеної води для комерційного, промислового, побутового та питного використання, обслуговування, підтримка та забезпечення ефективної роботи водоочисного обладнання. Ціль компанії – надати нашим клієнтам безпечні, екологічні та надійні рішення з очищення води. Сертифікований сервісний центр «Босфор» забезпечує високопрофесійне виконання широкого спектру послуг, включаючи монтаж, демонтаж та обслуговування фільтруючих систем. Наша команда готова провести роботи професійно та в зручний для вас час, адже ми працюємо для наших клієнтів 24/7. Ми завжди дбаємо про своїх клієнтів, нагадуючи про необхідність заміни картриджів та забезпечуючи технічне, гарантійне та післягарантійне сервісне обслуговування фільтруючого обладнання. Для кожного клієнта ми розробляємо індивідуальні рішення в залежності від його потреб та якості вхідної води. В нашому шоурумі ви можете більше дізнатися про можливі системи водоочищення як для невеликої квартири, так і для комерції та промисловості. Для гостей шоуруму «Босфор» пропонує дегустацію води, очищеної різними фільтрами, щоб вони самостійно могли обрати найкращий варіант для себе. Окрім якісного обладнання, сервісу, важливим для нас є наша команда спеціалістів. Ми постійно розвиваємось, навчаємось, вдосконалюємо свої навики і знання, але не забуваємо і про відпочинок. Також наша компанія бере активну участь у допомозі ЗСУ, надає волонтерську та гуманітарну допомогу військовим і постраждалому цивільному населенню. З 2007 року наша компанія набула великого досвіду роботи, реалізувала чималу кількість об'єктів з домашньої, комерційної та промислової водопідготовки по всій Україні. Кількість клієнтів, які нам довіряють, постійно зростає, тому ми активно розширюємось і шукаємо в свою команду активних та амбітних співробітників.